Дітки, пограємо в гру. Скажіть, де знаходиться котик? Котик на табуреті. Котик під табуретом. Котик перед табуретом. Котик за табуретом. Котик між табуретами. Котик зліва від табурета. Котик справа від табурета. Дітки, де знаходиться зайчик? Зайчик перед шляпою. Зайчик на шляпі. Зайчик над шляпою. Зайчик за шляпою. Зайчик в шляпі. Зайчик між шляпами. Молодці, дітки, ви все правильно визначили.